Та що, приїхали ми до цього апарата. Будемо ставити серце, як кажуть. Щас я розложив інструмент. Щас ми. Ось вона, красоточка. Красоточка, де. Ждали ми його, йо-маю, поки доїхав цей апарат. Ну нічого, це п'ятерочка у нас, на- нагадаю, воно видно. Він височезний. Дуже, я б сказав. Зараз будемо ліпашить. А це все діло складати назад, все заткнуто. Бо пилюги трохи хватає. Ото таке. Зараз будемо міняти. Чи ставить, ставить і заводить, і щоб люди вже. Ось е, ремонтик. <laughs> Ну, це я сказав дешево і сердито. А що робить? При горі можна і так доїхати. Головне, щоб пильничок можна поміняти. Ото таке. Коротше, приступаємо. На другу половину дня в нас ще заплановано сьогодні демонтаж циліндра підйому. Ну, це вже буде потім. Я вам все розкажу і покажу. Якось так.